Вітаю тебе у світі, де реальність стирається, а легенди оживають. Тут переплітаються старі історії, забуті духи й тіні, що стежать за нами з темряви. Лісові стежки ведуть у невідоме, а голоси з потойбіччя шепочуть про те, чого краще було б і не знати. Ми стоїмо перед вогнищем, а воно висвічує дивні танці тіней, що ніби живуть своїм життям. Але не хвилюйся, це всього-навсього тіні. Тіні чугайстра. У глухому селі, загубленому серед густих лісів, жила дівчина на ім'я Ліза. Тиха, задумлива, завжди відсторонена від однолітків. Її великі очі здавалися надто старими для дитячого обличчя. А мати, виснажена роками самотнього життя, часто шепотіла сусідкам, що в Лізи дивна кров. Село було старе і овіяне забобонами. Головною легендою серед місцевих була розповідь про галявину мертвих, місце, загублене в темному серці лісу. Казали, що на ній мертві піднімаються з землі в туманні ночі, щоб танцювати в місячному світлі. І кожен, хто знайде ту галявину, ніколи не повернеться. Це місце приваблювало лише найвідчайдушніших або найбільш одержимих. Ліза часто виходила до краю лісу і довго дивилася в його пітьму. «Тобі не можна туди», – сварилася мати, хапаючи її за руку. «Ліс ковтає таких, як ти, і не вертає». «Але ж вони кличуть, мамо», – тихо відповідала Ліза, відводячи погляд. Слова її лякали й викликали гнів. Мати почала замикати двері на ніч і ховала ключі. Але одного разу, коли місяць був повним, а туман сповзав на землю, мов холодна ковдра, Ліза зникла. Її довго шукали, з вогнями, зі священником, що нашіптував молитви, але все марно. Лише на третій день старий мисливець натрапив на неї глибоко в лісі, посеред дивної галявини, яку ніхто ніколи не бачив. Галявина була неправильної форми, поросла мертвими, посірілими травами. Здавалося, земля тут дихає, а в її тріщинах хтось ховається.
Ліза стояла на колінях посередині, її руки були в землі, а губи щось шепотіли. Мисливець закричав, коли побачив це, бо навколо неї з-під землі почали випинатися кістляві пальці, ніби тіні мертвих прагнули вибратися на поверхню. «Лізо!» Він схопив її за плечі і потягнув назад. Її обличчя було мертвотно блідим, а очі порожніми, як криниці. «Вони майже відпустили мене», – прошепотіла вона. «Але ти все зіпсував». Її повернули додому, але Ліза більше не розмовляла. Вона сиділа біля вікна, дивлячись на ліс, і шепотіла сама до себе. Уночі мати іноді чула, ніби хтось ходив навколо дому, хтось з босими ногами. А через тиждень вона знову зникла, цього разу назавжди. Люди кажуть, що тепер на краю лісу іноді з'являється нова галявина, якої не було раніше. В тумані можна побачити силует дівчини, що танцює в колі примарливих постатей. І якщо придивитися, вона поверне голову і всміхнеться вам. Порожньо так, як мармурова статуя. А ліс у відповідь шелестітиме: ми забрали свою. Дотанцювали тіні. Чугайстер посміхнувся і зник у темряві. Лише холодний вітер та тихі шепоти з лісу залишилися в пам'яті. Але чи дійсно він зник? Чи, може, це лише пауза перед новою історією, яку ми ще не чули? Не біда. В світі легенд завжди є місце для нових зустрічей. І я знаю, що ти ще повернешся. До зустрічі! І не забувай, у кожної тіні є своя історія, яку їй ще належить розповісти.